Смаколики та періодику для українських військовослужбовців ці житомирянки принесли на майдан Корольова. Почули у новинах, що волонтери відправляють вантажівку на південь і одразу ж кинулися збирати пакунки.
Щось таке, щоб смачненьке було підкріпиться хлопцям нашим. Я здогадуюсь про те, що не вистачає в такий трудний час. Треба добре харчування. Хвилююсь, як за дітей своїх хвилююсь, звичайно. Паштети, да, хай почитають наші житомирські новини, тушонка, рибні продукти,
А я ще принесла бабаївський московський шоколад. Це мені привезли мої родичі із Росії.
ковбаса, все, що знадобиться.
І вони мені консерви привезли. І я все це принесла сюди, щоб відправити <laughs> нашим воїнам. Меду взяла. Що було в хаті?
Активісти, які взялися координувати процес збору і доставки допомоги військовим, кажуть, навіть не думали, що відгукнеться стільки людей.
Нас не переможе ніхто. Бо як приходить бабуся і каже, 5, дайте мобільний телефон, бо в мене його немає, я хочу перерахувати 5 гривень. І приносять, я точно знаю, що приходить дідусь, йому 68 років, він тільняшки, каже, де записатися в гвардію. Я кажу, дідунь, може ви додому підете? Він каже, доцю, я командував батальйоном розвідки, я їх буду зубами гризти, тільки дайте мені змогу. Нас ніхто не переможе.
Волонтери кажуть, регулярно відправляють з Житомира вантажівки з продуктами та речами, інколи по кілька на день. Ця автівка рушає з обласного центру напівпорожньою, бо основну допомогу військовим заберуть у райцентрі Черніхів, а вже звідти попрямують на південь.
Херсонську, Миколаївську область ми особисто веземо продукти харчування, медикаменти, теплий одяг, навіть запчастини для техніки. Тобто везуть туди, повертаються особисто списками необхідного, і таким шляхом ми відпрацьовуємо, бо бачимо, що нема серйозної координації навіть тут на рівні керівництва області.
За словами іншого активіста, продуктів військовим наразі вистачає. Натомість існує нагальна потреба у матеріальному забезпеченні. Термінового ремонту потребує майже уся техніка.
Хлопці кажуть, да не везіть нам ці продукти, дайте нам, будь ласка, якісь там чи сальники, чи шланги, чи запчастини, бо в залізі, скажімо так, дуже велика потреба, бо нема чим, каже, навіть обучати тих солдатів або тих людей, які приїжджають, наприклад, з той даже гвардії, ну, навчатися.
Запчастини.
Активісти нагадують, що дізнатися про актуальні потреби можна в 112-му кабінеті Житомирської облдержадміністрації, де знаходиться координаційний штаб.